Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми почнемо читати для вас книжку «Щоденник слабака», але частина четверта. Ну, давайте почнемо. Червень. П'ятниця. Для мене літні канікули – це приниження, розтягнуте на 3 місяці. Всі очікують, що за теплої погоди ти весь день стовбичитимеш на дворі та пустуватимеш, а як не проводиш кожну секунду на повітрі, то всі думають, ніби з тобою щось не гаразд. Та мені, наприклад, більше до вподоби приміщення. Люблю проводити літні канікули перед телевізором, граючи у відеоігри за запнутими фіранками та з вимкненим світлом. На жаль, мама має діаметрально протилежне уявлення про ідеальні літні канікули. Мама каже, що для дитини неприродно сидіти в хаті, коли на дворі сонячно. Я кажу їй, що просто намагаюсь захистити шкіру, щоб не виглядати геть зморщеним, коли стану старим, як вона, та мама й слухати про це не хоче. Вона досі намагається змусити мене робити щось на дворі, скажімо, ходити до басейну, але першу частину літа я провів у басейні свого друга Роулі, і закінчилось це не надто добре. Сім'я Роулі належить до заміського клубу, та коли школа зачинилась на літо, ми стали їздити туди щодня. Тоді ми припустились помилки, запросили ту дівчину на ім'я Тріста, що тільки-но переїхала до нашого району. Я гадав, що з нашого боку буде дуже мило відкрити їй всі принади нашого способу життя у заміському клубі, та вже за 5 секунд перебування в басейні вона зустріла якогось рятувальника і геть забула про хлопців, які її туди запросили. Ось який урок я засвоїв. Деякі люди використовують вас і навіть оком не змигнуть, а надто коли йдеться про заміський клуб. Та однак нам з Роулі ліпше без дівчат. Наразі ми обоє холостяки, бо ж улітку краще бути вільним. Кілька днів тому я помітив, що якість сервісу в заміському клубі почала трохи знижуватись. Скажімо, часом температура у сауні була вища на кілька градусів, а якось офіціант біля басейну забув додати до мого фруктового смузі маленьку парасольку. З усіма своїми скаргами я звернувся до тата Роулі.
Та містер Джеферсон чомусь так і не передав їх менеджерові клубу. Це трохи дивно. Якби за членство у заміському клубі платив я, то я хотів би впевнитись у тому, що одержую те, за що плачу гроші. Хай там як, невдовзі Ролі повідомив, що йому вже не можна запрошувати мене до свого басейну, а мені й байдуже. Я набагато краще почуваюся всередині свого будинку з кондиціонером, де не треба перевіряти, чи нема бджіл у бляшанці з содовою щоразу, як збираюсь відпити ковток. Субота. Як я вже казав, мама й досі намагається змусити мене ходити до басейну разом із нею та моїм меншим братом Менні. Але річ у тім, що мої родичі відвідують міський басейн, а не заміський клуб, а скуштувати життя в заміському клубі важко повернутися до буття простою людиною в міському басейні. До того ж, минулого року я присягнувся, що ніколи більше не повернусь до цього місця. У міському басейні, перш ніж поплавати, треба пройти крізь роздягальню, а отже побувати в душі, де дорослі чоловіки привселюдно себе намилюють. Час, коли я вперше пройшов чоловічою роздягальнею у міському басейні, був чи не найтравматичнішим досвідом у моєму житті. Мені, мабуть, пощастило, що я не осліп. Серйозно, я не розумію, чому мама з татом завдають собі клопоту захищати мене від фільмів жахів, якщо готові травмувати мою свідомість чимсь у тисячу разів гіршим. Я б дуже хотів, щоб мама нарешті облишила спроби змусити мене поїхати до міського басейну, бо щоразу, коли вона це робить, у моїй голові виникають образи, які я відчайдушно намагався забути. Ну от і все. Ми прочитали першу частину місяця червня. В наступній серії нас чекає друга частина цього місяця. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. І, до речі, в мене є свій телеграм-канал, посилання на нього в описі відео. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення.